Одразу три російські бомбардувальники провалили своє бойове завдання. Минулого тижня ворожі тушки, які мали запустити крилаті ракети по Україні, через проблеми із обладнанням повернулися до себе додому на болота.
То що ж відбувається із стратегічною авіацією ворога? Ростислав Сисоєв дізнавався подробиці від наших спеців у Службі безпеки України та у розвідці. Давайте ми подивимося.
Серед літаків невдах один Ту-95 і два Ту-160. Ці двокрилі зі складу стратегічної авіації РФ, носії крилатих ракет великої дальності.
Тобто літаки злетіли на бойове завдання і розвернулися через технічні несправності. Чому? Тому що це радянські літаки.
Іван Яригін не вдарив крилатими ракетами по українським містам через несправність пускової установки.
Це сьома серія, який пройшов модернізацію на Казанському авіазаводі, завершив її в 2019 році. Кривий ремонт, і літак не здійснював бойових вильотів.
А бомбардувальник Олексій Прохоров потрапив під удар блискавки, принаймні таке пишуть військові Z-пабліки. Пошкоджене скло в кабіні пілотів, і цей Ту теж повернувся на аеродром.
Олексій Прохоров, другий Ту-160, це старий немодернізований літак. Це ще машина п'ятої серії, яку ми люб'язно передали росіянам у 2000, здається, 2000 чи 2001 році.
Третій також мав запустити ракети по Україні, але не зміг злетіти з аеродрому в Енгельсі.
Їх парк буде скорочуватись. Ну, по-перше, ми їх будемо збивати, намагатися збити, намагатися знищити на аеродромах. А кожна одиничка така, вона мінус назавжди. Тобто, якщо було 10, стало 9, то їх 10 знову не стане.
І це прямі наслідки операції «Павутина», коли на тилових ворожих аеродромах наша СБУ знищила близько третини стратегічної авіації РФ.
Фактично в них парк літаків Ту-95МС вичерпаний, і вони змушені останній свій резерв, стратегічні бомбардувальники Ту-160, ганяти вже на стандартні ракетні удари по Україні, і причому в обмеженій кількості, бо вони бояться їх використовувати.
Бояться, бо у разі пошкодження росіяни не здатні їх відновлювати, не вистачає запчастин, а на ремонтних підприємствах щось постійно вибухає.
Під час чергових ракетно-шахедних обстрілів вони працюють уже меншою кількістю літаків. Дійсно, це правда. Вони були змушені перемістити свої дані стратегічні літаки в найсхіднішу точку, це аеродром Українка.
І через це старенькі радянські бомбардувальники ще швидше виходять з ладу.
І тепер їм, щоб наблизитись до території України, до місць пуску, потрібно здолати дуже велику відстань. Це їм невигідно і, по суті, неприйнятно в роботі. Більше того, це прискорює зношення тих чи інших мотодеталей даних літаків, і вони швидко втрачають свій відповідний моторесурс.
Частину носіїв крилатих ракет росіяни залишають на аеродромах, наближених до України, і намагаються їх захистити.
Будівництво укриттів для ворожих літаків триває, посилення засобів радіоелектронної боротьби, засобів протиповітряної, протиракетної оборони – це те, що ворог здійснює, але так само і ми не повторюємо лише кожного разу одні й ті самі удари. Тобто це змагання з постійного вдосконалення, яке Україна наразі успішно виграє.
Наші експерти зазначають, у росіян залишається 17 літаків Ту-160. Якщо силам оборони вдасться знешкодити і ці бомбардувальники, як раніше Ту-95МС, то агресор загалом залишиться без стратегічної авіації. Ростислав Сисоєв, Ельвіна Сейдбулаєва, Влада Цимбаленко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.